У 831-й бригаді тактичної авіації, що на Полтавщині, відбулись навчання ведення повітряних боїв. Під час крайніх льотних змін наступальні та оборонно-наступальні бойові маневри на літаках Су-27 виконували як досвідчені військові льотчики, так і молодь, яка лише починає літати.
Польоти відбувалися у складних метеорологічних умовах вдень та вночі. Якщо льотчик помітив ціль першим, то намагається посісти тактично вигідне положення.
Завдання кожного льотчика під час тренувань – повністю реалізувати переваги своєї техніки. Тому під час підготовки польотів велика увага приділяється відпрацюванню тактичних елементів, особливо маневруванню. Навчання відбувається в умовах, максимально наближених до бойових.
Курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного тренуються в полі з використанням системи MILES. Цей комплект лазерних випромінювачів і приймачів встановлюється на амуніції бійців, а також на бойовій техніці. Приймачі з'єднуються з блоком пам'яті, який зберігає всі дані про дії тих, хто навчається, кількість влучань і промахів, характеристику пострілів тощо. Після закінчення заняття кожен комплект системи MILES під'єднується до комп'ютера, який зчитує необхідну інформацію, а спеціальне програмне забезпечення дозволяє скласти повну картину бою.
Настанови, звичайно ж, ми даємо їм безпосередньо в класах. Після цього проводимо невеличку теорію тут, вводимо їх в тактичну обстановку. Відповідно, це все відбувається на фоні бойових дій. Застосовуються елементи антитерористичної операції, плюс вони самі повинні діяти і призначаються командири відділень, командири, які діють в конкретних ситуаціях, які будуть у них поставлені.
Приймачі лазерного сигналу розташовані на формі і екіпіруванні бійців. Система дозволяє з високою точністю визначити відстань та характер влучань у ціль. Можна навіть дізнатись, чи влучання було безпосередньо в ціль, тобто вона уражена, чи постріли пройшли поруч, тобто ціль була просто обстріляна.
Отакий міні-комп'ютер, на ньому вказано, хто мене вбив, кого я вбив, який в мене номер, щоб було видно. На автоматі знаходиться такий датчик, в якому є лазер. І під час вистрілу холостим патроном в ціль починає пікати. Наприклад, якщо пуля пролітає мимо або дуже близько, то це такі звуки такі тимчасові.
Система MILES активно використовується арміями країн-членів НАТО. Впродовж останніх років це високотехнологічне обладнання довело свою ефективність і в українській армії. Його застосування дозволяє військовослужбовцям істотно покращити якість індивідуальної підготовки, навчитись професійно діяти у складі підрозділу.
На артилерійському полігоні у селищі Дівички, що на Київщині, відбувся завершальний етап військових навчань бригадної артилерійської групи оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України.
Артиллерия – это не индивидуальный, скажем так, род войск. Это все зависит от слаженности команды. Начиная от радиотелефониста, заканчивая заряжающим, который заряжает снаряд.
Програма навчань, під час якої військовослужбовці вдосконалювали свої навики та вміння, була насиченою, а підготовка динамічною. Всі бойові розрахунки демонстрували професіоналізм, належний рівень володіння штатним озброєнням та військовою технікою в умовах, максимально наближених до бойових.
Підрозділами артилерії бригади проводяться заходи відновлення боєздатності. Артилерійські підрозділи виведені на полігон, з ними проводяться заняття спеціальної, технічної та тактичної підготовки. Під час проведення занять були відпрацьовані нормативи щодо приведення гармат до бою, виконання вогневих завдань. В ході проведення занять були проведені контрольно-комплексні заняття, тактичне навчання та тренування з управління вогнем підрозділів.
За результатами навчань усі бойові розрахунки показали добрі результати зі стрільби та управління вогнем і повністю готові до виконання завдань за призначенням.
Взяття і 12-денний контроль стратегічної висоти Саур-Могила, Іловайський котел, поранення, 2 дні на полі бою без свідомості, а далі ще 2 місяці боротьби за життя. Про свій бойовий шлях розповів курсантам військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка Герой України Ігор Гордійчук з нагоди третьої річниці початку антитерористичної операції.
Це мало так бути, що офіційно не практично скажу, в деяких випадках приходилось проводити розвідку боєм. Ну, ви розумієте, що таке розвідка боєм? Це, скажімо так, це відправити людей на смерть. І в той же час розуміли, що більш нема нікого.
Людина, яка приймала участь, була в епіцентрі бойових дій, яка несе позитив, яка доказує, що військовий – це почесно.
Він є по-справжньому героєм, він є тою людиною, яка може донести курсантам інформацію, яка може їм допомогти в майбутньому та дати гарні поради.
Герой України розповів курсантам про свій бойовий та міжнародний досвід, інтерактивне ведення бойових дій у сучасних умовах та зорієнтував майбутніх офіцерів, на що їм слід звернути особливу увагу під час навчання.
Звичайно, ми тоді, хто учиться, скажімо, тут на військових журналістів, це зараз, скажу, навіть більш важлива, можливо, спеціальність, хто достукається до свідомості, чий народ перший до кінця пробудеться, більше стане свідомих, мотивованих, то той швидше перемогу, той здобуде перемогу.
На полігоні першої танкової бригади в Гончарівському юнаки та дівчата проходять практичну частину шкільного предмету «Захист вітчизни».
Стріляють по двом напрямкам в тірах. І кожен школяр дивиться свої результати. Результати бувають по-різному, але більшість, скажімо так, вибиває більше 40. Це трошки вище середнього.
Для нього аргументом у виборі військової професії стала війна на Донбасі, яка позбавила рідної домівки.
Думав. Нічого. Якщо це потрібно, то я зроблю це. Ну, потрібно поїхати, я поїду. Тому що потрібно захищати свою країну. Потрібно їх якось з нашої Луганської області, Донецької області, їх прибрати.
Практичним підґрунтям цих думок для хлопця стануть 10 пострілів зі справжньої зброї АК-74. Таких патріотів, як він, тут більшість із майже 4 тисяч учнів шкіл, ліцеїв та ПТУ з усієї Чернігівської області. Усі вони вперше взяли до рук бойовий автомат та 10 набоїв. Проте поводиться молодь зі зброєю досить впевнено.
Отстреляли хорошо. Самое главное, что ни у кого ни оружие не заклинило. То есть все правильно снарядили магазины, все правильно затвор перещелкнули.
Цьогоріч до стрільб у програмі навчально-польових зборів додали виставки. Техніка в основному інженерна або рятувальна, але дітлахи раді. А головне, військове і спеціальне спорядження дітям не просто показали, а дали помацати і навіть поміряти.
Багато хто 15 років назад дивився на нас іронічно.
Служба починалась з генерала Шаповала, Світлани і п'яти толкових полковників.
Керівництво Збройних сил, керівництво країни зрозуміло, що нужна сила, нужні люди, які будуть займатися правопорядком Збройних сил України. Я можу вам розказати десятки випадків, коли завдяки нашим зусиллям розкривали злочини.
Під'їхали там озброєні люди на броньованому КАМАЗі з російським прапором. В ході бою було захоплено танк Т-64.
У 2017 році спланована підготовка військовослужбовців за напрямком військово-поліцейського.
З великою гордістю називаю себе військовослужбовцем військової служби правопорядку.
Історія військової служби правопорядку почалася навіть не 15 років тому, а значно раніше.
История создания этой службы начинается с далекого 1992 года, сентября месяца, когда мне, полковнику Защитину, генералу Васильеву, начальнику управления службы войск и режима Генерального штаба, была поручена задача подготовить проект закона.
Законопроект підготували, але на його розгляд і затвердження знадобилося довгих 10 років.
И только 7 марта 2002 года был принят закон о создании военной службы правопорядка в Вооруженных силах Украины.
Ми отримали приміщення, яке начиняли, скажімо так, IT-технікою, меблі, обладнання. Ми формували головні органи в головному управлінні.
Але найбільше були потрібні люди, професіонали, які наповнять службу життям.
В основу кадрового формування брався досвід військовослужбовців, в першу чергу командирів, вихователів, офіцерів, які мали підготовку в правовій галузі, тобто в військових прокуратурах, юридична служба існувала.
Додаткова складність полягала в тому, що в українському війську не просто створювали нову службу, а запроваджували нові принципи й підходи.
Принципово мінялись підходи до формування служби як спеціального правоохоронного органу, а не як комендатури, як інструменти в руках начальників гарнізонів, командувачів об'єднань для реалізації своїх планів. Тобто це не лише нагляд і покарання, це була мета створити сприятливі умови для реальної діяльності військ сил в межах форматі законодавства України.
Попри труднощі, військова служба правопорядку невдовзі запрацювала на повну потужність.
Служба починалась з генерала Шаповала Світлани і 5 толкових полковників. Коли я уходив, було порядка 4 тисяч військовослужбовців, було 4 територіальних управління, дай Бог пам'яті, 26 зональних відділів відділень, була чітка система формування.
З того часу ВСП переживала різні часи.
Був момент у 2012 році, коли ми взагалі стояло питання про знищення, про скорочення цілих підрозділів. У нас забрали правоохоронну функцію і знання. Люди почали шукати собі інші місця, куди можна було уходити.
Усе змінив 2014 рік.
Керівництво Збройних сил, керівництво країни зрозуміло, що нужна сила, нужні люди, які будуть займатися правопорядком Збройних сил України, підтримувати їх.
які будуть захищати майно Збройних сил, захищати взагалі військовослужбовців. Наступні 3 роки показали, що рішення було правильне.
На сьогодні військова служба правопорядку виконує широке коло завдань з підтримання законності в Збройних силах – від профілактики правопорушень і документування скоєних злочинів до знешкодження ворожих диверсантів і охорони іноземних військових делегацій.
Ми здійснюємо свою діяльність шляхом проведення службових розслідувань, перевірок, узагальнюємо інформацію, збираємо документи, свідчення, документуємо їх і узагальнені всі матеріали направляємо з відповідним повідомленням про вчинення того чи іншого правопорушення до органу, який уповноважений приймати відповідні рішення.
Протягом трьох останніх років суттєво збільшилося фінансування українського війська, а відтак зросла потреба в контролі за використанням коштів.
Переважна маса службових розслідувань, які ми проводили, зокрема у 2016 році, левова частина цих службових розслідувань, воно стосувалася саме виявленню причин та умов, які сприяли вчиненню правопорушень у сфері економічної і господарської діяльності у Збройних силах.
Нерідко бійці Збройних сил порушують закон безпосередньо в зоні ведення бойових дій, там, де робота цивільних правоохоронців суттєво ускладнена.
І саме в тих умовах, коли інші правоохоронні органи не можуть настільки ефективно здійснювати документування фактів правопорушень, саме військова служба правопорядку має всі можливості для того, щоб проводити таку роботу.
Я можу вам розказати десятки випадків, коли завдяки нашим зусиллям розкривали злочини, дуже серйозні злочини. І сьогодні в зоні антитерористичної операції що поліція, що прокуратура, військова, що цивільна, дуже багато задач виконують тільки з нами.
Зона бойових дій завжди є територією з високими криміногенними ризиками. Велика концентрація озброєних людей, відірваних від звичного життя, створює сприятливий ґрунт для правопорушень. Плюс заборона на вживання алкоголю військовими, яку дехто намагається обійти. Задля підтримання порядку в зоні АТО створено 19 військових комендатур. Деякі з них діють фактично на передньому краї.
Наприклад, в Авдіївці у нас комендатура функціонує, в Щасті функціонує комендатура, Станиця Луганська комендатура. Тобто там, де стріляють, там, де кожен день йдуть бої.
Патрулі ВСП працюють на вулицях цілодобово.
Основне питання, на яке звертається увага, це про те, щоб дотримання громадського порядку та військової дисципліни в громадських місцях серед військовослужбовців, в тому числі з метою недопущення вживання спиртних напоїв військовослужбовцями. Таким чином патрулі виконують Задачу, в тому числі і по безпеці громадян України, які проживають на території, там, де проводиться антитерористична операція.
Об'єкти особливої уваги – поштові відділення, автобусні та залізничні станції, а також блокпости. Мета – не допустити вивезення з зони АТО зброї та боєприпасів.
Завжди військовослужбовець, у нього відповідь одна: або забув викласти, ну так, 2-3 гранати, наприклад, в речовому мішку він забув викласти, ну, вага в середньому десь до 1,5 кілограма. Або у нього друга, що він по дорозі обов'язково йшов, знайшов і думав віддати ближайшому там зустрічному або представнику ВСП, або поліції. Або третя відповідь – це на сувеніри. Буває таке, що дуже часто на сувеніри або в музей АТО, або в музей школи.
Найчастіше такі порушники й справді не мають злого умислу, однак це не звільняє їх від відповідальності.
Там, де пов'язано з життям військовослужбовців, інших громадян України, ми стоїмо і будемо стояти завжди чітко на кордоні недопущення загибелі військовослужбовців, цивільних осіб, недопущення різних проявів, за якими стоять смерть або каліцтво людей.
Якщо провина військовослужбовця доведена, за рішенням суду його можуть помістити для відбування покарання на гауптвахту або у нещодавно відновлений дисциплінарний батальйон.
Ми не тюремники, не тюремщики, а ми такі ж військовослужбовці, які просто забезпечують охорону та утримання військовослужбовців в закладах, таких як дисциплінарний батальйон і на гауптвахті, іменно в межах якраз Міністерства оборони, щоб не було контакту з іншими засудженими, суспільно небезпечними особами. А це все відбувалося в межах, так сказати, Збройних сил.
Збройні сили постійно перебувають в русі. Військові навчання, паради, ротація частини підрозділів в зоні АТО, висування в райони виконання бойових завдань – усі ці заходи також забезпечує військова служба правопорядку.
Це організація супроводження колон військових транспортних засобів, забезпечення регулювання дорожнього руху під час їх проходження. Значить, це несення дорожньо-патрульної служби, здійснення контролю за використанням транспортних засобів на маршрутах руху. На антитерористичній операції, починаючи з 2014 року, на першому етапі саме супроводження колон зіграло ту важливу роль, яку забезпечило в багатьох переважній кількості випадків її організації своєчасне прибуття військових частин до місця виконання завдань, безперебойного підвезення боєприпасів до пального до військових частин.
ВСП – це не лише папери, перевірки, патрулі та супроводження колон. У складі служби є по-справжньому бойові підрозділи.
На сьогоднішній день основними завданнями Центру спеціального призначення є, ну, по-перше, це участь у проведенні антитерористичних операціях, якщо вони будуть проводитися на військових об'єктах Збройних сил України.
Ще одне основне завдання, яке в нас з'явилося після початку антитерористичної операції, це пошук та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп противника, забезпечення безпеки іноземних військових делегацій вищого рівня під час їхнього перебування на території України.
Бойове хрещення бійці центру пройшли навесні 2014-го у Бахмуті, тодішньому Артемівську, де російські диверсанти завзято намагалися захопити бази зберігання військової техніки та стрілецької зброї.
8.06.2014 року була спроба захопити базу, під'їхали там озброєні люди на броньованому КАМАЗі з російським прапором. Почався бій. В ході бою було захоплено пулемет «Корд» російського виробництва. Ну, безпосередньо цей КАМАЗ, три автоматичних гранатомета АГС-17. Сепаратисти не заспокоїлись. 27.06 близько 5 ранку база була обстріляна з танків, почався мінометний обстріл. В ході бою було захоплено танк Т-64, вогнемет «Шміль», танк з боєкомплектом.
Успішна оборона арсеналів мала на той час не лише практичне, а й велике політичне значення.
То, що ми її тоді отримали, це не дало змогу сепаратистам сказати про те, що вони от захопили в нас, українців, боєприпаси, зброю, і тепер її використовують проти України.
Ми всі росли на цій війні. І те, що більше 20 військовослужбовців наші нагороджені орденами, це держави, це говорить само за себе.
Один зі справжніх героїв, що служить в лавах ВСП, харків'янин Андрій Несольоний. Влітку 14-го з ротною тактичною групою 92-ї механізованої бригади його відправили на допомогу оточеним під Іловайськом військам. Однак дорогою їхню колону розстріляла артилерія противника.
После первого пристрела, когда я понял, что некому собрать их и просто разместить куда-то и перекомандовать, взял командование на себя, вывел людей в дальнюю посадку, приблизительно на километр. Всех, да. Выдумали пароль «Рыба-меч». <laughs> Но тоже надо было как-то, да, надо было как-то разряжать ситуацию, понимаете, когда вот, ну, смотришь на мужчину, которому там по 50 лет, я понимал, он мне отец, а он в такой панике находится, что просто вот я ему что-то говорю, он меня даже не слышит.
Після розгрому колони група Несольоного вийшла до своїх з мінімальними втратами.
Мне кажется, самое основное, то, что я Ну, горжусь этим на самом деле. Это орден Богдана Хмельницкого третьей степени, который, мне кажется, заслуженно все-таки я ношу на своей груди с правой стороны.
Нині Андрій Несольоний продовжує службу в Харківському зональному відділі ВСП.
Вот это слово «аватар», да? Вот сколько их было. Но в Харькове этой нечисти уже нет. Потому что мы вычищаем там все полностью. Я себя чувствую нужной ячейкой какой-то, вы знаете. То есть я делаю какой-то минимум, но где-то, может быть, этот минимум чему-то поможет.
Військова служба правопорядку не стоїть на місці. У процесі впровадження в Збройних силах України стандартів НАТО вона готується стати військовою поліцією.
На даний момент вже підготовлено більше 300 військовослужбовців військової служби правопорядку по напрямку застосування сили та по напрямку досудове розслідування. У 2017 році спланована підготовка військовослужбовців за напрямком військово-поліцейського. Зазначений курс буде входити підготовка досудового розслідування, застосування сили, порядок поводження з вибуховою речовиною, тактичної медицини, польової вилучки, порядок утримання військовополонених та засуджених військовослужбовців та інші напрямки, які будуть відповідати військово-поліцейським країн НАТО.
Навчання проходить під керівництвом інструкторів з Канади та інших країн-союзників.
Вже з кінця 2018 року планується в місті Києві закінчити розбудову постійного навчального центру, де буде продовжуватися курсова підготовка військовослужбовців військової служби правопорядку або військової поліції, якщо буде підписаний відповідний закон.
Я ніколи не думав, що я буду колись керувати військовою службою правопорядку. А сьогодні я з великою гордістю називаю себе військовослужбовцем військової служби правопорядку.
Поздравляю всех с 15-й годовщиной. Желаю вам всем здоровья, счастья, успехов в службе, повышения в воинских званиях. И хотел бы, чтобы все-таки когда-то это все-таки было название «Военная полиция Вооруженных сил Украины».
Якщо раніше багато хто 15 років назад дивився на нас іронічно, то сьогодні розуміють всі, що без нашої з вами роботи не буде правопорядку в Збройних силах.
Я вдячний всім за взаємодопомогу, взаєморозуміння, взаємовиручку, за наполегливий труд в цей період, тому що на першому місці було доказати те, що ми здатні вирішувати ті завдання, які покладені законом, тримати високу марку.
Всього вам самого найкращого, здоров'я, подальших успіхів во всьому. І триматись разом. Тільки разом ми всіх переможемо. Слава Україні!